На превеликий жаль, дорогі наші друзі, наразі виключається кругом світло і не завжди можемо включити апаратуру. Тому, поки не стабілізується ситуація, будемо спілкуватися в такому режимі. Просимо у вас вибачення, але нічого вдіяти, на жаль, не зможемо. Так от, на превеликий жаль, поки українці не зрозуміють однієї простої істини, ми з вами ніколи нічого не змінимо. Дуже багато людей навіть не хоче подумати про те, чому ж насправді почалась війна, чому українці почали один одного з'їдати, чому з'явились сепаратисти, чому з'явились колаборанти і так далі. Забігаючи наперед, одразу вам скажемо, так, війна могла початися дійсно з будь-якої причини, і Російська Федерація завжди б її знайшла. Тут усі ті, хто кажуть, що війна була по 100%, праві. Але ж подивіться, скільки у нас зрадників не тільки в СБУ, не тільки в поліції, а й серед простих громадян. А коли ми читаємо коментарі деяких людей, то складається враження, що це або пишуть боти, або пишуть люди, які лікуються в психлікарні. Ось, наприклад, такий коментар. Всі ви юристи однакові, всі ви депутати однакові, всі поліцейські однакові і так далі. Тобто всі погані, але ж є одне «но». Та людина, яка пише, навряд чи вона вважає себе поганою. Тобто, по її логіці, вона хороша. А тепер уявіть, скільки таких хороших людей насправді працюють в наших правоохоронних органах, і всі вважають, що вони хороші. Питання, то де ж істина? А істина, як завжди, посередині. Немає такого поняття, як усі. Є поняття конкретно. Ось Коля, Вася, Олеся, Маша працюють в поліції і коять злочини. Це предметна розмова. Не можна осуджувати всіх по одному чи 10 зрадниках. Але сьогодні, друзі, не про це. Серед мільйонів наших громадян, українців, які захищають нашу неньку від загарбників Російської Федерації, є дуже багато чудових, порядних людей. А тепер уявіть, одна із цих людей хоче щось змінити, тому що вона побачила, як живуть люди, їй дуже важко, і вона справжній патріот. Вона, ця людина, хоче щось змінити, але з чого ж тоді їй почати? Та все просто з корупції, тобто з антикорупційної діяльності, оскільки корупція – це єдине, що роз'їдає повністю наше суспільство. В Біблії навіть є така фраза «срібролюбіє – корінь всіх зол». І ця людина стає активістом і починає боротьбу з корупцією. І тут, що ви думаєте, на неї не тільки нападають корупціонери, у яких є дуже багато впливу та ресурсів здійснювати такі напади, застосовуючи певних ботів в інтернеті і так далі. Але разом з тим про неї також пишуть і прості громадяни, які її не знають, цю людину, і пишуть, що ти така ж сама. А деякі взагалі, коли люди розповідають про корупцію, розповідають про те, як грабують український народ, Пишуть, що винний ти, а не той, хто грабує. І це, друзі, на превеликий жаль, українські реалії. От і цікаво, як ми з таким підходом можемо побудувати нормальну, адекватну країну. Ми зараз не хочемо нікому читати моралі, але давайте задумаємося, чому ми обираємо депутатів, президентів, а потім самі ж на них скаржимося. А не через те, що ми просто не хочемо нічого робити. Ми їх обираємо для того, щоб вони для нас щось зробили. А вони дають нам те, що ми хочемо почути на виборах. Тому що якби ми аналізували, ми б розуміли, що все, що нам кажуть на виборах, це популізм. На превеликий жаль, українці зараз не хочуть думати, вони просто ведуться на крики, на емоції. От вийшов один активіст, покричав, і за ним усі побігли робити мітинги. А насправді ніхто й навіть не хоче розібратись, чи являється цей так званий активіст як мінімум експертом в тій галузі, про яку він кричить. Якщо він каже про корупцію в правоохоронних органах, то чи являється він взагалі юристом, чи може він давати певні оцінки правоохоронним органам і так далі. Якщо він каже, що хірург неправильно зробив операцію, то чи являється ця людина хірургом? І так у всьому. Треба як мінімум розуміти, про що ти говориш. Але ж ні, в нашому суспільстві досить просто вискочити, покричати, і все вже чудово. Саме тому, друзі, ми бачимо навіть по коментарях, як люди, коли ти їм розповідаєш про явні корупційні дії, показуєш вже, ну, по суті, вже не знаєш, як їм показати, вже якби на відео зачитуєш прямі норми закону, все одно вони реагують негативно і вважають, що хтось тебе купив. А чому вони так вважають? Тому що самі продаються. Бо в будь-якій сфері є кінцевий, як вони кажуть, покупець. Тобто у них навіть в думці не спадає, що кінцевим покупцем і власником усієї цієї команди являєшся саме ти. Та й дивитися на твою діяльність ніхто не хоче. Головне покричати, головне написати якісь гадості в коментарях, і на цьому все. Шкода, друзі, що коли з'являються чудові люди, які хочуть щось змінити, які борються з корупцією, а це не тільки ми, насправді дуже багато чудових професійних людей, в тому числі юристів, які воюють з корупціонерами, але вони стикаються з цією ось ситуацією і задають собі питання, а для кого ми це все робимо, коли сам той же ж народ кричить, що зрадники не ті, хто зрадили народ, а ті, хто показав про зраду. Маємо надію, що колись до українців ці прості істини дійдуть, і ми зможемо адекватно усі спілкуватись. Слава Україні!